Так, друзі, вітання всім. Лебедєв Денис. Як і обіцяли, е, робимо модернізацію на десятку і на восьмерку пилкозбірника. Прийшлось фрезерні роботи врубати. Коротше, робимо, ну, щоб не витрачати матеріал, там залізо, яке вкладали. В общем, робимо виріз. Потім повирізаємо все, повирізаємо так під, під розмір. М, І получится у нас вот така двойна решітка. Двойна решітка і до самого краю. І вона не буде виступати. Ну, коротше, решітка, коли перепади є в е, ткани. Зараз я вам покажу. Де у нас тут є? Зараз щас я вам покажу, щоб ви бачили. Бачите, тут виходить, ми, я спеціально даже відми, ну, помітку поставив, що у нас тут сітка, отут тут є прогиб. Но прикол в тому, що отут от вона ровна. І тут, і тут. А з цієї сторони вона піджимається ручкою. Е, Коли ми вставляємо е, корице, воно піджимається ручкою. І коли ми перший варіант я зробив, ми зробили отаку решітку, тобто закрили оці продихи. Ну, думали, що так буде краще, а виявилося, що не краще. Тобто, бачите, яка там, який там проход. Тобто він і тут є проход, но зараз я візьму, зараз я візьму, возьму этот корице. Зараз. І поставимо корице. І бачите, що у нас буде відбуватися. Зараз ми ставимо корице. От. Вставили. Ручку можна підгибати, якщо треба. Так вона зроблена у нас. Бачите, все. У нас тут проходу бджоли нема. Все. Тут у нас арматура впаяна, вона важка, вона не дає піднятись, бджола не подиме. Тут у нас, бачите, є яма. Ну куди вона піде? Їй нема куди йти. Тут у нас все закрито. Все. Но ми пішли далі. Я подивився у себе, що бджола, якби знаєте, отут набилося бджоли, тобто тут місце для проходу їй. Ну, вроде бы как і багато. Если дивитися на Апіс вот этот, или на Апікс, как он там, я не знаю, э, этот, навісний, то там от реально от половина цієї решітки.
Е, Тут вроде би як класно, но ну, я думаю, що буде, і хлопці вже казали, каже, краще, щоб воно було на всю. Тобто е, ставити решітку отак от на всю, ми можемо таке зробити. Но тоді треба корита, тобто тут такий пилкозбірник буде, ну просто космос. Так, друзі, от фіналочка. Отак у нас виходить все чисте віконце. Тобто ці ми ще будемо дофрезеровувати. А оце у нас чисте віконце. Отак воно виглядає. Тобто у нас заход буде бджоли великий. Ну, потрошку, потрошку переробимо всім, хто бажає. От. Тут можна на клей посадити. Все це діло воно буде міцно триматись. В принципі, дуже гарно вийшло і таке, знаєте, є естетичне задоволення. І тому що от я сьогодні включив е, пилкозбірник, то, звісно, бджола там набивається, от іменно як от такий розмір, то набивається сильно. Ну, і поки, поки вона включиться, ну це такі страждання. Я дивлюсь на них, вони бідолаги, поки <laughs> врубляться, що куди, то психують. Вот. А так от, от так от все буде виглядати. Я думаю, що цього поля, ну, взагалі достатньо буде для праці з пилком. Все. Все, кому треба, замовляйте, ми працюємо. І там ремарочка ще. Друзі, і ще раз хочу сказати, що е, так як у нас вийшли такі, ну, прорахунки, е, ми прийняли рішення, що у кого там які питання по сіткам, цим будуть по решіточкам, тобто звертайтесь, ми все доробимо. Ну, якщо треба буде широкі решітки поставити, то просто там за решітку доплатите і все. А за те, щоб долити оці ушки і оставити на той, то це вже наше питання, ми його зробимо і Укрпоштою вам відправимо. Новою поштою прохання не відправляти, тому що це для мене буде, ну, банально дороговато все це від, від вас отримувати і ще вам робити модернізацію. Но по Укрпошті ми на себе беремо. Е, хто бажає швидко, ну тоді це за ваш рахунок, але ми вам переробимо. Тобто без питань. Все. Чекаю від вас відгуків, чекаю, кому треба щось переробити. Дзвоніть, пишіть. Ми на місці, ми для вас працюємо. Всім пока.